Група українських військових прибула в Іспанію для навчання на зенітно-ракетних комплексах «Хук». Про це повідомляє штаб оборони Іспанії.
Неприятное ощущение какого-то тотального поражения.
На продовження заходів, уже проведених в першій половині 23-го року, 74-й зенітно-артилерійський полк Іспанії проводить новий курс навчання для українських військовослужбовців по використанню та обслуговуванню ракетних комплексів «Хук», йдеться в повідомленні. За словами іспанських військових, «Хук» виявився дуже ефективним засобом ППО, що неодноразово заявляло і українське командування.
Росія веде проти нас агресивну війну. Зрозуміло, що буде використовувати усі наявні типи озброєння, а також механізми психологічного впливу. Буде той Міг-31 випускати кинджали чи не буде, в будь-якому випадку ворог розуміє, що в нас тривога, що у нас країна живе в тій постійній тривозі, в небезпеці, що вже 2 години фактично цей міг в повітрі спричиняє у нас до того, що вся карта червона, і ми змушені на це реагувати. Реагують люди, реагує економіка і так далі, і так далі. І плюс є реальна загроза. Це не те, що він просто літає, патрулює. В будь-який момент може бути випущений кінжал, і в будь-який момент він може прилетіти у будь-яку область, тому що ви знаєте, що лічені хвилини, фактично він летить вище там в стратосфері, розвиває високу швидкість на маршовому маршруті, тобто 7,5 тисяч приблизно кілометрів на годину, вже опускаючись на ціль треться в атмосферу, коли по балістиці заходить, вже швидкість падає до 3800, але все ж таки це лічені хвилини для регіонів, для того, щоб власне вести проти цього щонайменше пасивну оборону, тобто йти в укриття, ховатися, тому що не так багато засобів у нас, щоб збивати ті ж самі кінжали.
Добре, до більш конкретних питань, зокрема, Defense Express повідомляли про те, що в Росії дістали із засіків рідкісний літак М-55 «Геофізика». Під крилом цього літака помітили спеціальний контейнер, ймовірно, УКР-РТ з апаратурою радіотехнічної розвідки. І вперше такий пристрій були помітили на Су-34 під час маневрів армії РФ, які називались «Захід-2021» 2 роки тому. Що за такий літак, оцей М-55, і що це за обладнання, так, яке, ну, можливо, так, щоб немає от точних даних, але, можливо, на ньому помітили?
Я не знаю абсолютно, про що зараз йде мова, тому що Defense Express часто публікує, власне, те, що вони десь там нарили, накопали. Підтверджень цьому немає. Можливо, імовірно, знають більше розвідки, нехай, от, власне, і вони прокоментують, якщо є достовірна інформація стосовно того чи іншого озброєння. Те, що ворог не просто Там мають вони літаки Су-57. Так, от вони розповідають, що вони використовувались там в зоні СВО, як вони називають. Ну, але ми таких фактів не маємо застосування їх, тому що їм фактично не потрібно ці літаки застосовувати тут, хіба що випробовувати на якійсь ділянках фронту, тому що достатньо і тих, що є, і Су-34, і Су-35, і ракети, які вони сьогодні мають. Зокрема, ракета найнебезпечніша для нашої авіації – це Р-37, яка летить понад 200 кілометрів. Цього озброєння їм достатньо, щоб, власне, застосовувати і <clears throat> загрожувати нашій авіації. От, власне, що стосується технологічного, власне, усього технологічного, що є в Росії, зокрема той літак, про який ви зараз говорите, безумовно, Росія зробила великий стрибок вперед щодо технологій, вкладаючи мільярди нефтедоларів, десятки мільярдів в розвиток озброєнь. Мова йде про системи РЕБ, про авіацію, зокрема, тому що ми про авіацію в повітряних силах говоримо багато з початку повномасштабного вторгнення, зокрема в контексті надання Україні літаків західного зразка, аби ті хоч якось протистояли сучасній російській авіації. От, власне, літаки зроблені вже з урахуванням сучасних вимог покоління 4.2 плюси, п'ятого покоління, проти яких ми сьогодні безсилі. Ми не можемо зараз протидіяти ніяк керованим авіабомбам, які вони випускають. Ми не можемо їх фактично нічим дістати. Я вже сказав, системи РЕБ, ракетне озброєння, крилаті балістичні ракети – це все, що зрештою можна було б робити і в Україні. Але протягом 30 років, які Україна незалежності, ну, на жаль, усе було бюджетом проїдання для війська, оборонпром фактично, ну, не знаю, що там, розпилювали, не розпилювали цей бюджет, ну, але величезна кількість, сотні підприємств, які працювали на оборонку, ну, фактично за державний кошт, ну, спромоглися зробити дуже і дуже мало. Якщо ми у стані війни почали виготовляти 152-й калібр і цим пишатися, ну, це для мене трошки, якщо чесно, дивно, тому що Гром-2 чи той самий Сапсан, оперативно-тактичний комплекс на кшталт Атакамс, могли теж мати, його возили по парадах постійно. І, на жаль, ми зустріли війну в 22-му році і без цього, і без цього озброєння. Є напрацювання там Вільха, є Стугна, є Корсар, є у нас Нептун, який відправив Москву на дно, але про авіацію, на жаль, ніхто не думав, про зенітно-ракетні війська, які опинилися, ну і досі мають комплекси Бук М1С-300 ще радянського зразка, теж, ну, фактично просто модернізували, навіть не модернізувалися, а ремонтувалися, підтримувалися їхні спроможності. От і все.
І ще одне. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в своїй останній статті вказав, що за різними оцінками на кінець цього року противник може створити нову групу ударної авіації, яку складатиметься щонайменше з однієї ескадрильї винищувачів-бомбардувальників Су-24 і Су-34, ну а також ескадрильї ударних вертольотів. Тому на цю обставину, за його словами, слід звернути особливу увагу. А звідки Росія, власне, може взяти ці літаки і вертольоти? Це якісь раніше завчасно списані ще до повномасштабного вторгнення одиниці авіатехніки, чи звідки?
<clears throat> Ну, я, власне, не знаю, там мова йде про які підрозділи, йде, можливо, мова про формування нових підрозділів ударних, які будуть загрожувати на тому чи іншому напрямку. У Росії достатньо зараз і Су-24, і Су-34, і ударних вертольотів для того, щоб атакувати Україну з різних напрямків. Взагалі до 1500 бойових літаків сьогодні має Росія. Вони продовжують їх виготовляти. Не так багато, як це здається в їхніх каналах «Звізда» і там пропагандонських пабліках. Ну, там 4 передали Су-30 СМ2, здається, так, маркировка. Далі там кілька Су-35 теж, там може бути 3-4 за рік. Ну, це не є так багато, скажімо, як це видається на публіку. Але все ж таки ми зазначимо, що вони їх виготовляють, і К-52 виготовляють, не без допомоги Богуслаєва, до речі, який надавав запчастини для цього з Мотор Січі і так далі. Тому вони мають можливість сьогодні отримувати, або, можливо, закупили наперед ті комплектуючі і для літаків, і для ракет, і для гелікоптерів, і для дронів, можливо, для того, щоб, власне, мати якийсь запас міцності для того, щоб продовжувати їхнє виробництво. Те, що мова йде про якісь формування нових підрозділів, можливо, так будуть формуватися якісь ударні підрозділи, але, як ми бачимо, авіація така річ динамічна, вона сьогодні застосовується, це ж не Друга світова війна і так далі, авіація не застосовується великими там якимись авіанальотами. Іде авіаційний підрозділ, ланка, пара, там, чи, можливо, навіть ескадрилья, як зараз часто буває, коли атакують Херсонський напрямок, один за одним летять Су-34, Су-35, запускаючи по регіону керовані авіабомби у великій кількості. От, власне, таким до ескадрильї можуть бути завдаватись авіаудари.